Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять сьомого січня по друге лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Перша карта. Карта Маг випадає. Ну, карта номер один, і це плюс старший аркан, якісь починання, нове знайомство, новий проект, нові пропозиції, нові колаборації, нова робота, підвищення. Ну, зазвичай ця карта, вона показує історію, коли є всі можливості і ресурси отримати бажаний результат. Тому треба стовідсотково по цій карті погоджуватися. Як варіант, ця карта може давати історію, коли будуть якісь ситуації відбуватись, коли вам треба буде проявити свої якісь лідерські навички. А ця карта може давати початок якогось навчання. Може, ви почнете когось навчати, може, самі почнете навчатися. Це може бути підготовка, наприклад, до іспиту, екзамену якогось, вступ до університету, коледжу, ну, в такому контексті. Як варіант, це може бути історія, що якась нова людина з'явиться в вашому житті, з якою почнете тісно дружити. Ну, це може бути і стосунки, як варіант. Або це може бути історія того, що по цій карті, як вам правильно сказати, людина, з якою ви вже спілкуєтеся, з нею потенційно а, ви закріпите свою якусь дружбу, будете тісні, тісніше спілкуватися. Давайте ще одну карту дістанемо. Егоїстичність може проскакувати, звісно, у вас або від вас. Сімерка мечей випадає. Ну, карта какого-то воровства, карта какого-то обмана на наступному тижні. Або, як варіант, ви можете боятися брати на себе відповідальність за ці починання. Або, як варіант, це може бути історія, що оці пропозиції, там трошечки може бути щось нечисте, хтось вас може трошечки обманювати і користатися вами в чомусь. Сімерка мечей може давати ізміну, або, наприклад, якщо в любовному плані, фільтруйте, тому що людина може, наприклад, казати вам багато чого говорити, але при цьому сидіти на двох стільцях і спілкуватися ще з кимось, окрім вас, розумієте, да? Це може бути фізична крадіжка чогось, або, як варіант, це може бути, що словом ви щось комусь розповісте, і людина цим якось користується і швидше це реалізує. Наприклад, там, не знаю, поділитись з подругою, там, я хочу якусь там юбку брендову, дизайнерську. Вона візьме, придбає швидше, ніж ви. Ну, тобто, розумієте, да, в такому форматі може бути. А м, от пошук якихось компроматів може бути, якась зрада, предательство може бути від когось. Як варіант. Або це може бути просто страх убігання від какой-то ответственности. Детская така позиція, наприклад. Давайте ще одну карту. Десятка кубків випадає.
Ну, тут точно якась може бути історія в комунікації з якимись людьми, какой-то обман, маніпуляція по відношенню до вас, коли хтось може проявлятися, але при цьому з користю для себе, а вам как би, ну, щось казати, говорити, але при цьому как би не мати це по факту. А десятка кубків може давати якусь щасливу подію в сім'ї. Це може бути як варіант історії, ну, типу, може бути розрив через зраду, наприклад, в стосунках. Десятка кубків може давати м, свадьбу, не знаю, там, це може бути історія, типу, наприклад, що вас запросять на, на весілля, і ви будете думати, треба чи не треба вам їхати, якось нехотя. Може, вас запросять на якесь мероприятие, і вам там не сподобається, ви будете з нього убігати, казати, що не можу. Реально, кстати, може бути така історія, що ви обманете, наприклад, вам запросять, вас запросять зустрітися, ви скажете, ой, я не можу, у мене там багато справ. Така, як варіант, може бути історія. Десятка кубків може давати якісь щасливі події у вас в сім'ї, наприклад. Це може бути якась там у мами, тата, допомога їм може бути в такому форматі. Це може бути, не знаю, типу, ну, з якоїсь, з якоїсь людини, у якоїсь людини в вашому оточенні щось може прекрасно відбутися, а ви про це просто дізнаєтесь. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там у скорпіонів буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для вас. Четверка пентаклів випадає. Ну, або карта, як варіант, каже про те, що вам треба буде відпускати на наступному тижні якусь, якийсь стан стабільності, в якому ви знаходитесь, і йти в якісь починання. Або ця карта, як варіант, може давати історію того, що треба буде економити на чомусь, або фізично ви вже будете економити, там, не знаю, вам треба буде придбати якийсь подарунок комусь, або якусь річ, і ви будете шукати якийсь дешевий варіант. Може, так, ця історія, точніше, ця історія, ця карта, як варіант, може давати історію того, що по цій карті ви можете, у вас може з'явиться можливість відкласти якісь, наприклад, гроші в заначку, наприклад. А по цій карті може бути комунікація з якоюсь людиною, але там таке може бути проскакувати якесь собственничество по відношенню до вас, какая-то от хтось може думати за себе, тобто там ревнувати, контролювати, але це з якоїсь такої, знаєте, егоїстичної точки зору, як варіант, може проскакувати. Но от фінансове питання якесь може стати для вас дуже актуальним в економії або в виходу на якийсь новий формат. Через не, небоязнь відпустити те, що у вас зараз є. Давайте ще одну карту. Карта влюбленої, закохані випадає. Ну тут якийсь, ну по цій карті сто відсотків треба буде якийсь вибір вам робити, точно. І дуже часто ця карта, її основний посил — це не на не історія, коли треба любов, там, партнерські стосунки. Її основний посил — це навчитися брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення і вміти доводити його до кінця. А, як варіант, ця карта може давати історію того, що а, по цій карті Може бути якісь домовленості з якоюсь людиною, але при цьому треба домовлятися на тих умовах, на яких ви там раніше з кимось домовлялися. Така може бути історія. Спокуси дуже часто по цій карті йдуть, от в якомусь виборі, і тут треба раціонально обдумувати прийняття цього рішення. А, знову ж таки, зділки, договоренності, це може бути знайомство з якоюсь людиною, але там якісь будуть такі стосунки дуже консервативного формату. А це може бути небажання, наприклад, переводити стосунки в якийсь більш серйозний формат, в будь-якому форматі, любовному, там, в роботі тощо, розумієте, да? Карта закохані може давати консультації в когось, може там ви будете до таролога, астролога, нумеролога йти, якщо що, добро пожаловать до мене, посилання в шапці профілю. Тому якось так. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта «Отшельник». Ну тут може як варіант вам будуть поступати якісь пропозиції, і вам треба від них відмовитися. Або як варіант це може бути консультація у психолога, опять же, астролога, нумеролога. Карта «Відлюдник» може давати історію, що може хтось по відношенню до вас щось буде казати, говорити, і ви можете якось займатися якимось самокопанням, самопоїданням, як-то от якось корить, винить себя, хоча по факту якоїсь вашої вини там не буде. Така може бути історія. По цій карті можете займатися йогою, практикою, медитацією, може в якийсь ретрит поїдете, не знаю. Ця карта може давати історію... Ем, ну от, погруження в себе, хто я, що я, для чого, я розумієте, да? Ізоляція якась може бути. А, як варіант, це може бути консультація м, у лікаря, тобто щось, питання якісь зі здоров'ям можуть стати на перший план для вас, актуальними. Ну, я не думаю, що тут ви повинні захворіти, тут більше історія, що от чекап якийсь зробити, перевірку організму або там якоїсь хронічної, може, хвороби. Комунікація може бути з людьми похилого віку або набагато старшими за вас, або це може бути ощущення з вашим партнером одиночества вдвоєм і небажання якось ем, виводити стосунки на якийсь новий формат. Така, ну, або там такі, знаєте, стосунки, коли у кожного своє життя, зустрічаємось раз на п'ятилетку, задовольняємо потреби і на цьому все. Тобто немає якоїсь більшої глибини у ваших взаємовідносинах. От щось якось в такому форматі для вас. Ну і далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у рибок буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Перша карта для вас. Шестірка кубків випадає, карта якоїсь ностальгії, карта минулого. Ну, це може бути, треба повертатися в які-, вирішення якихось питань з минулого, які ви не закрили. По цій карті, як варіант, це може бути якась раптова зустріч з якоюсь людиною з минулого на вулиці, там рандомно, типу, знаєте, спілкувалися десять років назад і тут зустрілися на вулиці, пішли каву разом пити. А по цій карті може бути прояв колишніх, або ви до колишніх можете проявлятися. Шістка кубків може давати історію м- поїздку на батьківщину, або до ваших батьків, там дача може бути як варіант, селище якесь міського типу, наприклад. А в такому форматі. Шістка кубків може давати подарунки, компліменти, знаки уваги, якесь, хтось може, ну, просити у вас щось, прохання може бути. Може, ви в когось будете щось просити.
Як варіант, це може бути якийсь такий дитяча інфантільність у взаємодії з якоюсь людиною, або якась така дитяча позиція, я б сказав. А, ну, мені здається, тут більше от щось з минулого дасть про себе знати, або ви дуже сильно можете ностальгувати на наступному тижні. Ой, думати, як там було хорошо в минулому, а зараз якось не дуже. Ну, така історія може бути. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта місяць. А, ну, дивіться, якщо там якась людина з минулого проявиться, то тут якісь можуть бути підводні камені, обмани. Я б не рекомендував би відновлювати ці стосунки. Це може бути і історія, що ви можете йти в заблуждення і думати, що може треба відновити стосунки з людиною з минулого. Хоча по факту по карті Луна якесь викривлене сприйняття дійсності може бути. Карта Луна може давати а, вагітність як варіант. А, ця карта може давати лицемірство по відношенню до вас, тобто якесь прохання може бути із розряду, типу, блін, ти такий класний, ти така хороша, ти прям супер, поможи мені, пожалуйста. Хоча людина так по факту не думає. Така може бути історія. Тобто фільтруйте все, що там вам можуть пропонувати на наступному тижні. А карта місяць може давати як варіант історію, ну, якихось, от в якихось, може, починаннях, ситуаціях там може бути підводні якісь камені. От, може, треба, коли там вам щось будуть пропонувати, до кінця уточнять всі моменти, нюанси, деталі, тому що по цій карті може бути якась така неушта історія. А, карта місяць може давати як варіант історію викривленого сприйняття дійсності, коли ви дивитесь на якісь ситуації через призму рожевих окулярів і сприймаєте їх не такими, якими вони по факту є. А, ну, воображення таке, знаєте, грає роль, от, думає про те, що хочу, а не про те, що по факту є. Ну і ще одна карта для вас. Карта імператриця! Ну, це може бути активна комунікація, спілкування з мамою. Це може бути історія, типу, що, а, не знаю, там щось пов'язане з домом, наприклад, там, не знаю, перепланіровка, покупка чогось для, додому. Знову ж таки, вагітність, народження дитини може бути, активне виховання дітей може бути. Може бути страх якоїсь невідомості, наприклад, йти в якісь починання по карті імператриця в розвиток своєї кар'єри, професійно, такої, з професійної точки зору. Карта імператриця може давати ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, стоматологію. Ну там, дивіться, можете не отримати бажаний результат, наприклад, в такому форматі. Вам щось пообіцяють, але по факту цього не трапиться. Карта імператриця може давати е, і вложення в себе, наприклад, але при цьому це знову ж таки не принесе бажаного результату, тому що не там ці вложення зробили. В такому форматі. Знову ж таки, це може бути якась жінка, яка по відношенню до вас може там щось не договарювати. А може у вас м, сформується якась таємниця разом з цією людиною. Тут більш не, не, сформ... не формування таємниці, це може бути висвітлення якоїсь інформації з приводу якоїсь людини. З минулого, може, навіть ситуація вже пройшла давно. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.